Мечтаю иметь комнату просторную, чтобы можно было передвигаться свободно. Мечтаю получить профессию достойную, связанную с компьютерной техникой. Э, Также хотелось бы выезжать чаще в город беспрепятственно, приспосабливаться к полноценной жизни.
Артем Бондар, двадцять сім років. Діагноз – компресійний злам хребта з ураженням спинного мозку. Рівень С п'ять, С шість. Травмований п'ять років. Проживає у трикімнатній квартирі з сестрою та батьком. Доглядач – батько.
Хочется, действительно хочется, чтобы был какой-то маленький уголок скромный, но был твой. Я беспомощный человек, я не могу владеть ни руками, ни ногами. За себя надо постоянного человека, который мог ухаживать за мной, надо здорового человека, который имел бы силы, ну, помочь мне.
Віра Мацюк, п'ятдесят років. Діагноз – розсіяний склероз. Хворіє двадцять три роки. Проживає в орендованій квартирі з мамою вісімдесяти чотирьох років, подругою та родичами подруги. Доглядачі – мама та подруга.
Мрію мати власний куточок чи власну кімнатку, тиху, затишну. Я мрію мати живе спілкування з християнами, з людьми, віруючими в Ісуса Христа. Мрію також мати прогулянки на травичці, просто на вулиці, бо зовсім немає такої можливості, проживаючи на дев'ятому поверсі.
Микола Прокопчук, тридцять вісім років. Діагноз – компресійний злам хребта з ураженням спинного мозку. Рівень С чотири, С п'ять, С шість. Травмований сім років. Проживає у чотирикімнатній квартирі, де разом живуть три сім'ї. Доглядачі – батько, родичі. На сьогодні в Україні проживає близько трьох мільйонів людей з обмеженими можливостями, що становить шість відсотків від усього населення України. Щорічно травму спинного мозку в нашій країні отримують близько двох тисяч людей, і переважно це молодь. Зі ста відсотків травмованих шийників дев'яносто відсотків стають інвалідами першої групи без надії на якісь особливі фізичні покращення в майбутньому. Та, на жаль, поганий фізичний стан не є єдиною проблемою таких людей. Важливим питанням була і залишається соціальна адаптація неповносправних.
Ограничен доступ к коммуникациям, очень узкие двери, высокие пороги, крутые ступеньки в подъезде.
У містах України більшість будинків – це дво-, три, п'яти та дев'ятиповерхівки, які побудовані ще за радянських часів, і лише дев'ятиповерхівки обладнані ліфтами.
Ще гірша ситуація з пандусами. Вони відсутні практично скрізь за винятком новобудов. Живучи соціально ізольованим життям, неповносправні люди стають замкнутими, часто перебувають у стані депресії. В них з'являється багато комплексів, іноді навіть агресія. Люди з обмеженими можливостями часто можуть вживати наркотики або алкоголь. Поширеними серед них є спроби суїциду. Важко долають неповносправні не лише фізичні, а й психологічні труднощі.
Я снимаю квартиру и сейчас на данное время плачу за нее две тысячи гривен. Тяжело, потому что пенсия моя маленькая, у меня мама старенькая, ей восемьдесят четыре года, и за мной надо постоянный уход.
Дуже важко фізично як мені, так і батьку, який за мною доглядає. Але ще важче кожного дня чути від своїх рідних, що я є обузою.
Якщо людина є в віці, вона також має проблему, а хто буде за нею доглядати, як, якщо минулися її батьки, сестри і, і так далі.
Згідно з оцінками Світового банку, двадцять відсотків людей із обмеженими можливостями є найбіднішими жителями землі. В Україні лише кожна п'ята неповносправна людина працездатного віку працевлаштована. Це дуже низький показник, якщо врахувати, що найчастіше робота у них низькооплачувана або й просто формальна. Через бідність і відсутність родичів частина людей із фізичними обмеженнями змушені доживати свого віку в будинку престарілих або перебувати в злиднях.
Якщо говорити про родину, де є діти, які мають інвалідність з вадами руху, так, то означає, що тій дитині, крім памперса, сечоприймача, треба і візочок. Кожного року має бути відповідний візок, коштує чотири, п'ять, шість, десять тисяч євро. Яка родина, яка мама може таке купити? А воно є важливе, власне, тій дитині, щоб забезпечити її активність, її рухливість.
Середня пенсія людини з особливими потребами становить одну тисячу дев'яносто одну гривню. Із них на санітарно-гігієнічні засоби догляду, чотири памперси на добу, пелюшки, урологічні засоби, неповносправний витрачає приблизно дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чи вистачить тих ста сорока однієї гривні, що лишається від пенсії, на місячне проживання людини з обмеженими можливостями? Адже крім гігієнічних засобів, лише на харчування потрібно витратити від трьохсот до восьмисот гривень на місяць. Також щомісячно необхідно мати двісті п'ятдесят — триста гривень на ліки і сто п'ятдесят гривень на мінімальну оплату квартири. А ще ж є витрати на побутові речі – візок, одяг, телефон, інтернет. Самостійно з такими витратами людина з обмеженими можливостями впоратися не може. Тож доводиться розраховувати лише на допомогу від родини. А якщо цієї допомоги немає, чи є вихід у такій ситуації для людей з обмеженими можливостями?
Будинок Агапе – це будинок для проживання неповносправних, у яких померли батьки, в яких немає умов для проживання адаптованих, а також неповносправні, в яких взагалі ні родичів, нікого немає, щоб їх доглядати.
Агапе – це спеціалізований будинок для проживання сімнадцяти важкотравмованих неповносправних людей. В будинку у власних кімнатах зможуть постійно проживати десятеро людей із обмеженими можливостями. Окрім того, Агапе зможе на деякий час приймати неповносправних, які приїжджають до міста на реабілітацію чи лікування. Для цього буде передбачено сім місць. Для України ідея такого будинку нова. Цей досвід був запозичений у канадській організації «Християнські горизонти», місто Торонто.
Неповносправні будуть мати можливість спілкуватись багато, навчатися як професії, так і Біблію вивчати, також працювати на комп'ютері зазвичай через те, що люди в нас з травмою шиї, в яких руки не працюють, і люди будуть мати можливість розвиватися духовно, фізично і соціально.
Проживание в доме Агапе даст мне возможность реализоваться, добыть профессию, ну, также пребывать в общении с христианами, что очень важно для меня на сегодняшний день.
Для функціонування будинку Агапе сформується персонал підтримки, який позмінно працюватиме з неповносправними, а також буде залучено двох кухарів, адміністратора-бухгалтера, прибиральницю, завгоспа та водія. Для людей з обмеженими можливостями працюватиме їдальня, простора зала для зустрічей, а також буде організована система дозвілля. Оскільки будинок розташований на просторій земельній ділянці за містом, неповносправні люди зможуть самостійно пересуватися його територією.
Я думаю, що структура будинку Агапе буде дуже корисною для неповносправних.
I think uh, the structure that they're looking for for Agape Home would be extremely beneficial to people with disabilities, that it could be something that um, changes lives, not just here, but as that grows and becomes known, I think you see people are striving to get more, more going.
Цей будинок має стати тим місцем, що змінює життя людей не лише тепер, але й в перспективі, коли він ставатиме все більшим та відомішим, ставатиме місцем, куди люди прагнутимуть потрапити. Коли ми думаємо про життя людей з обмеженими можливостями, про те, як вони хочуть бути частиною спільноти, робити якийсь внесок, бути цінними, то бачимо, що цей будинок даватиме їм таку можливість.
When we think about the lives of people and we think about how they need to be involved in their community, how they need to be able to contribute, to feel valued, this home is offering them that. It will allow them to give back and to get the support that they need to be safe and healthy in the, in, in the way that they live.
Він дозволить їм бути корисними, отримати підтримку, яка дасть їм змогу почуватися в безпеці в тому місці, де вони живуть.
Agape House is a wonderful opportunity
Будинок Агапе – це чудова можливість для людей Луцька, оскільки він буде повністю пристосований. Не доведеться долати сходи, люди зможуть працювати разом і підтримувати одне одного. Навіть неповносправні зможуть реалізовувати свої лідерські навики і працювати, як це передбачає структура будинку Агапе.
what we understand of how it's going to be constructed.
Я не знаю позитивних прикладів, щоб були такі заклади підтриманого проживання, де людина була би не в інтернаті, як, як то так, а щоб вона мала можливість вільно зайти, вільно вийти, щоб вона мала своє ліжко, щоб вона мала свій куточок. Я підтримую і дай Боже, щоб вони мали на шляху добрих людей, які будуть підтримувати їхню ініціативу і допомагати її розвитку.
Я мрію жити в будинку Агапи, Я мрію мати спеціалізований догляд. Часто мої близькі, особливо тато, не знають, що робити, як робити правильно.
Будет выделена вся помощь, будет вся любовь, э, ласка и будет догляд. Для нас, таких неполносправных, это большое благословение Божие.
На даний момент ми будуємо зовнішні стіни будинку та дах. На майбутнє нам необхідно облаштувати будинок, повністю його адаптувати, побудувати ліфт всередині, пандуси, всі зручності.
Значну частину зведення будинку проекту «Агапе» оплатили спонсори з-за кордону. Однак цих фінансів недостатньо. Подальше будівництво потребує великих затрат, а також необхідні кошти на функціонування дому та заробітну плату його працівникам.
Сьогодні ми мали чудову можливість поділитися з вами ідеєю і баченням відносно Агапе будинку. І ми щиро запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до цього проекту, щоб ви могли вкласти свою лепту в ту справу, яка змінить життя тисяч людей неповносправних не тільки в Луцьку, не тільки в Волинській області, а по всій Україні.